Часто кажуть, наша церква принесла Євангелію до сьогоднішнього дня. Ні, дорогенькі, ваша церква нічого не принесла. Це Дух Святий приніс. Без Христа ви нічого не можете робити. І коли ми подивимося, що діється сьогодні в деномінаційних церквах, одна балаканина. Ніхто не змагається за перемогу, ніхто не змагається проти сатани, проти хвороби. Єдине, що дають завдання Богові – піди в лікарню і зроби, піди на фронт, зупини війну, піди. А він що, це давав? Ні, він дав нам перемогу через Ісуса Христа. Но якщо ми нею не скористувалися, ми маємо те, що маємо. На жаль, так. І люди живуть в поразках. Вони зневіряються в Богові. Кажуть, ну що, а от Бог мені не дав. А чому не дав? Чому ти не взяв те, що Бог дав? Люди навіть не розуміють, для чого заповіт. Заповіт для того, щоб те, що дано було Богом через Ісуса Христа, могли ми прийняти. Яким чином прийняти це? В духовному це тільки вірою. Закон віри більше нічого не діє. Все решту це балаканина. Часто люди кажуть, я вірю, я вірю, навіть за когось молюся. Як молюся? Кладу руки на хворих. Наказую хворобі іменем Ісуса Христа покинути людину. А людина стоїть, я вірю, я вірю, я вірю. Ти мені говориш, що ти віриш? Чи собі говориш? Для чого це і оце? Вірую, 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 вірую. Ну добре, віруй. Віруй так, як кровоточива. Почула правду. І що? Вона не роздумувала, ой, що мені скажуть зараз юдеї, фарисеї, що мені скажуть там в церкві. Зараз от туди о, піду до того Ісуса Христа, якого вони не приймають. Що скаже первосвященик? Боже, що скажуть мої сусіди? Що мені скаже донька моя? Що мені скаже моя? Хіба не правда? Думають, думають і думають до того, що в них будь-які виростають в їхньому серці. А яким чином потім прийняти? Відразу. Почув правду. Ви ж християни, ви ж називаєте себе християнами, і ви чуєте істинне слово і противитеся. То хто ви є? Чиї раби? Того, кого слухаєте. І те, що виконуєте. Як реагують духовні противники на вчення Ісуса Христа, на істинне вчення? Тому що є сьогодні вчення церкви. Церкви католицької, церкви православної, церкви протестантської, а ще в них є під такі підзаконні акти, напевно. Ну, якщо взяти, то мені легше всього говорити за протестантів. П'ятидесятники, харизмати, адвентисти сьомого дня, восьмого дня, дев'ятого дня, одинадцятого дня. Кожен вірить в якусь цифру свою. Хто в три вірить, хто в сім, хто в вісім. Де Христос? Де Христос? Ви самі не можете об'єднатися і ви кажете, що ви церква Божа. Піднімайте руку, Ісус! Я тут.
Не я, а Ісус тут. Він або є тут, або його там немає. А можливо, ви його просто замкнули, пустивши в своє серце, відкривши двері в один час, тому що він стукав, ви його запустили, потім закрили його. Ісусику, Ісусику, ти в мені. Отак ти виглядаєш, зігнувшись. Просиш його, його двері відчинені, серце його відкрите. Ні, я буду просити. Мій розум вищий над Божий розум. Мої думки – це не Божі думки, вони вищі над Божі думки. Правда засуджує брехню. Ні, не судіть, не будете судимі. А як може сказати сатана? Він і бере слово з Євангелія. Він же ж розумний, він не дурний, він настільки хитрун, що так просто обдурив Адама і Єву. Ви подивіться, ну треба бути справді глупому, коли знати, що з'їсиш плід з цього дерева, помреш. З'їсиш не те, що в Євангелії, помреш. Ні, ні, у нас в церкві не так кажуть. Та мені все рівно, що в тебе кажуть. Мені головне, чи ти повіриш в Ісуса Христа, тому що я поставлений на це служіння. І я не можу по-іншому говорити. Я постійно в війні, постійно і безперестанно. І ви теж. Тому ви мої побратими, справжні, Божі. І я радуюсь тому, що в мене є друзі. Друзі, які є друзями Ісуса Христа. Для вас немає таїнств? Ні, немає. Чому? Бо ви друзі Ісуса.